Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять друге лютого, Київ. Крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте, в нижньому правому вуглу є кнопка підписатися, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, нас сьогодні зустрічає казковий персонаж. Ціна її десять гривень, будь ласка. Чашки Довбиш, в наявності дві штуки. Зображення деколь. Клеймо Довбиш другий сорт. Ціна десять гривень за одиницю. Кришечка від чайного сервізу Довбиш від маслянки. Ціна п'ятнадцять. Блюдечко, городниця п'ять гривень. Рідкісне блюдечко від чайного сервізу називається «Чорний орнамент». Автор даного чайного сервізу Валентина Яковлєва. Форма лотос. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот тридцятим — тисяча дев'ятсот сороковим рокам минулого століття. Ручний розпис. Дівчинка в шляпці. Виробник Італія. Ціна шістсот гривень. Кармен. Клеймо Київ. п'ятсот п'ятдесят. Штоф. Козак.
Клеймо Київ. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
За триста п'ятдесят, за триста.
Горщики для запікання у вигляді гарбуза. Ціна такого красунчика двадцять п'ять гривень. В наявності п'ять штук.
Добрий день. Що ви із сумкою повною?
А я, а я з сумкою, глянь. Аж блистить зараза.
Думаю, чого вона так блистить?
А? Та я не знаю, викинь.
Будь ласка, Анубіс. Один із головних богів староєгипетської міфології. Його вважали провідником душ на той світ. Ціна триста гривень. Далі графин п'ятдесят гривень. Кольорове скло вісімдесят. Чайник-заварник. Клеймо, будь ласка, Мінськ. Старе клеймо заводу. Ціна сто гривень. Також від даного чайника дві чашки. Ціна за одиницю двадцять п'ять гривень. В наявності дві. Чайник. Деколь бузок. Орієнтовно об'єм два з половиною літри. Ціна триста гривень. Кастрюля чотириста п'ятдесят гривень. І пупс сто гривень.
Голубі. Слышишь, скажи,
Чайні пари Кобальт. Малюнок з позолоти. Клеймо Довбиш. Ціна однієї чайної пари двісті гривень. Далі чайна пара Городниця. Ціна чайної пари сорок.
Від цього сервізу цукорниця сто гривень, чайник також сто гривень.
Приносят по одному, по два в таком состоянии, что руки взять. А это в отличном состоянии.
Молочники. Молочник від кавового сервізу кофе, кава, клеймо Ріга, ціна сто вісімдесят. Будь ласка, Мадонна, Г Д Р, та ж сама ціна. Без клейма сто. Німеччина, ціна двісті. Качка, ручний розпис, ціна триста гривень. Ціна та ж сама, якщо брати дві, то п'ятсот. Кавничок.
Тарелки же интересные вон лежат.
Клеймо Баранівка, ціна двісті гривень. І, будь ласка, молочник до нього сто п'ятдесят. Скринічка, ручна робота, ціна двісті гривень. І зображення Ісус Христос, також скринька, та ж сама ціна. Підставні тарілочки, зображення деколь, квіти, дуже гарні. Клеймо Чехословакія, ціна за одиницю двісті гривень. В наявності комплект. Друзі, електросамовар. Перший раз бачу такої форми. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Статуетки, є пошкодження, клеймо Німеччина. Ціна однієї дівчинки п'ятсот гривень.
Набір для спецій, ручна робота, ручний розпис, клеймо Городниця, ні, Коростень, Коростень. Ціна за набір сімдесят гривень. Чашки. Борислав.
пятнадцать гривен.
п'ятдесят?
пятнадцать.
п'ятнадцять гривень. А штоф в яку ціну?
А?
Штоф.
Сто, сто гривен, ну без крышки.
сто гривень. Тарілка для перших страв. Зображення лісові грибочки. Клеймо Городниця. Ціна двадцять п'ять. Три тарілочки. Баранівка. Ціна за одиницю сім гривень.
Конечно, стоит один семьдесят, за двадцать не продал.
Дівчинка, в яку ціну?
десять гривен.
десять гривень.
А?
Чайник. Об'єм нуль п'ять літрів. Ціна вісімдесят гривень. Поличка, де продаються книжки. Будь ласка, ціна за одиницю десять гривень.
И он один, да?
Ну да, какой один был, я один и принес.
Мій перший кобзар також десять.
О, о, дело мастера говорю. Дело мастера. Вот так вот надо.
Хочу знати все.
Он один у меня
сорок гривень.
вот такой вот, и никто не берет.
Тут то совсем другое.
Ну, это из этой серии тоже.
Чайник. Кобальт. Від чайного сервізу сніжинка.
Без ключа.
Без кришки. Клеймо Довбиш. Ціна п'ятдесят гривень. Чашка. Рідкісне зображення. Клеймо Довбиш. Ціна десять гривень. Ручна робота.
Ціна двадцять п'ять гривень. Масляночка.
триста гривен. Каждая по триста или две за пятьсот.
Клеймо Кала. Г Д Р. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Глечики для молока. Можливо, для узвару, для води. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Такі великі триста п'ятдесят. Будь ласка, і такий триста п'ятдесят. Керамічний набір. Цукорниця, молочник та вазочка. Ціна за одну одиницю п'ятдесят гривень. Набір рибки. Клеймо городниця. Ціна за набір сто вісімдесят гривень. Клеймо полонне. Ціна та ж сама. Годинники. Ціна від тридцяти гривень до ста. Будь ласка, електроніка п'ять, кварц. Так. Оселедниця. Клеймо Коростень. Ціна двадцять п'ять гривень. Образочки. Клеймо відсутнє, ціна п'ятдесят гривень. Оргскло.
А ну, на, я крышку я отдельно заберу.
Ціна двісті п'ятдесят гривень.
А крышку я отдельно заберу.
Вироби з майолики. Миска. Підполов'яний розпис. Ціна п'ятдесят гривень. Також п'ятдесят. сто гривень.
сто п'ятдесят. Чашки кобальт. Клеймо полонне. п'ятдесяті роки. Ціна сто двадцять гривень за одиницю. Друзі, досить рідкісні тарілочки знайшлися. Зверніть увагу, бортик рельєфний, мейсеновський букетик. Їх в наявності дві. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки минулого століття. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. Являються досить рідкісними. Ваза скло сто п'ятдесят гривень. І велика триста п'ятдесят, так? триста п'ятдесят. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, додивіться відео до кінця, покажу свої знахідки. Не забувайте підписуватись на телеграм та інстаграм канал. Під першим, під відео в першому коментарі залишу посилання.
Я забыла сказать вам. Продевала.
Друзі, повертаюся з ринку юності. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – штоф у вигляді козака, клеймо Київ, ціна двісті п'ятдесят гривень. Але він має вже свого власника. Далі. Чайна пара. Можливо, кавова, але більше схоже на чайну. Будь ласка, зображення деколь, клеймо Коростень. Ціна однієї пари вісімдесят гривень. Чашка. У наявності чотири штуки. Клеймо Полонне. п'ятдесяті роки. Кобальт. Ціна сто двадцять гривень.
Молочник від кавового сервізу кофе або кава. Клеймо Рига Прибалтика. Ціна сто вісімдесят гривень. Також має свого власника. Їде в місто Київ. Далі. Дві тарілочки. Рідкісні. Бортики рельєфні, зображення букет квітів. Клеймо Баранівка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ціна за одну одиницю сто двадцять гривень. Також мають свого власника. Друзі, на цьому наш відеоогляд буду закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!